Мої привітання вам, дами та господа, і це відео роблю безкоштовно ос, і сьогодні у нас ці дві прекрасні. Хто вони? Я чесно сама не їбу, тож то ос номер один та ос номер два. Ос номер один це у нас дівчина з розряду шило в жопі або вгадай, що викину. Вона у нас творча особистість без смаку в одязі, яка прекрасно напливала на стиль. Вона живе у своє задоволення, дуже яскрава та голосна особа. От її параметри. Друга ос це буквально луна, яка впала з небес. Вона витончена особа, яка звикла жити у казковому дворці з прислугами, а тут хоба й їй треба виживати у холодному жорстокому місті. От її параметри. І так на цьому відео підбігає кінця, але перед цим я хочу розказати вам про дивовижний підвид блогерів під назвою Українські гачери. Саме одна з них наштовхнула мене на цю ідею, і то Акулік. Дякую, Акулік, це вам. Також хочу подякувати за сорок підписників. Величезне вам дякую, лишилося лише десять котиків. А на цьому все. Гарного вам настрою, вечора, читання, роблення уроків, сну та сидіння у соцмережах. А з вами була ваша Пікмі Зомбачка. До побачення.